Ми будемо жити, ми будемо жити, ми будемо жити, ще краще жити, давай. Ми будемо жити всі! Дуже красиво.
Студія дев'яносто п'ятий квартал, MONATIK, Pianoбой, Roxolana виступили перед оборонцями України у місті-герої Харкові. Це надзвичайно важливо, бо більшість присутніх глядачів наразі перебувають на відновленні після жорстоких боїв на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Зброя артиста – не лише музика, голос та пісня, а й харизма, любов, емпатія, професіоналізм, енергія, резонанс. Все це має величезний потенціал творчого оновлення і робить сильнішими наших хлопців і дівчат.
Багато слів написано пером, не сказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз гикнула доля дерезами слова, як сонце сходили мені.
Наші рідні хлопці і дівчата Нацгвардії, знаєте, я так недавно замислила, що всі наші люди заховали все, що було святом, в гіркий лютий. Але це не значить, що його немає, і те, що ви бороните нас, те, що ви нас оберігаєте, це дає людям це відчуття маленького свята, маленької радості, маленького світла, яке ніхто ніколи в нас не забере. Тож ми дуже-дуже вами пишаємося, і ми, звісно, чекаємо на нашу спільну зустріч, коли ми зустрінемось разом і скажемо один одному такі е, важливі і такі очікувані кожним українцем слова «Перемога України». Слава Україні!
Любимо неню, не любимо рашу, і це дуже обґрунтовано. Отже, послухайте, як в родині нашої все облаштовано. Рюкзаки, до речі, у дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет. Стефанію поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Ев, Стефанія, мамо, мама, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Це бандеро реп, бан, бан, бандеро реп, ей. Це бандеро реп, ей.
І дуже приємно бути з вами тут сьогодні. Пацани тролять мене за романтику. Ну, яка романтика є у війні? Ну, дійсно, вона теж є. На вулиці йде сніг, навколо Харкова немає русні. Завдяки вам. Дякую вам. Завдяки всім нашим, блін, пацанам і дівчатам у формі. І я вважаю, що прекрасний день, який запам'ятаю дуже надовго.
Ти не покажеш нікому, бо вдача ласкає сильних, і ти для неї не лузер, ще поки ти віриш і мрієш.
Знаешь, говорят, давайте быстрее фотографируйтесь, пожалуйста. Ребята, еще третий концерт, они в метро должны вот успеть. Отделениями фотографируйтесь, не знаю там. И стоят дам- дамочки и говорят, а мы фоткаемся отделениями смежными. Роддом и реанимация.
Мы встречаем, они провожают. Бляха, це, це медицинский юмор теж юмор, да.
Медицинський юмор круче тільки, тільки, тільки зараз військовий.
І, значить,
Вітаю всю Нацгвардію, рідну Нацгвардію, тому що маю за честь знаходитись у лавах Нацгвардії. Хлопці, всім бажаю одного здоров'я, це по-перше. І саме головне – перемогу всьому. Перемоги, перемоги, перемоги.
дуже дякую вам від всього цивільного населення за те, що ми маємо можливість сьогодні виступати і для вас, і для цивільних, і для тих, хто був в окупації. І дуже дякую вам за Україну, дякую за те, що ви робите. Слава Україні!
Закінчимо, як в нашому Байрактарі. Слава З С У, слава Нацгвардії!
Нацгвардії, слава Україні!
Це ніякий не біоробот, а просто ідеальний чоловік Артем! У! Артем, е, дякуємо тобі велике, але в нас є правило, ми без обіймів і поцілунків не відпускаємо.
Що є, то є. Давай.
Ай, красненьким. А чекай, а ти одружений чи ні? А, не побач!
Дуже дякую за роботу, за працю, за те, що так героїчно, сміливо захищаєте наші землі і мрії. Бо завдяки вам наші мрії не зникають, а вони продовжують бути реальними. І ми дуже сильно завдяки вам віримо в нашу перемогу, яка, я щиро вірю особисто, що зовсім скоро відбудеться. Дай нам Бог всім здоров'я, дай нам Бог вистояти, і завдяки вам вистоїмо, я знаю.
Цілих півтори години емоцій, драйву, великої любові до тих, хто захищає Україну. У нас є свої фронти, і ми їх тримаємо разом з Збройними силами України. Ну а сьогодні для підрозділів і частин, які виконують бойові задачі, от арт-фронт витримав свою лінію, от, виконав ту задачу, яку на нього покладалося. Безмежна радість велика від того, що сьогодні відбувалося на сцені. От, е, все від віршів і до останньої нотки, яка була зіграна, от, воно все на користь і на пользу морально-психологічному духу от, наших воїнів. Це неймовірні емоції, я не можу передати.
По поводу концерта, на самом деле все саме крайне хорошо, пройшло дуже добре, мені дуже сильно понравилось. Дякую всім. Слава Україні!
Все дуже сподобалося, все на вищому уровні.
Що вам найбільше запало в душу?
Вірші MONATIK. У людини душа болить за Україну, він це переживає по-своєму на рівні артиста, але ну, це дуже відчувається.
Дивіться, сподобалися мені дуже всі. Сподобався Pianoбой, сподобався MONATIK, сподобався Жека Кошовий. Е, Жіночий квартал сподобався. Емоції дуже великі, всі, всі довольні, всі знаменитостями пофотографувався.
Дуже позитивні, дуже класні артисти, гарно виступали, класно контактували з публікою.
Враження дуже позитивні, так як зараз, на жаль, в нашій країні склалася така ситуація, що ми переживаємо війну повномасштабну. Всі ми рідко бачимо своїх родичів, своїх друзів, знайомих. Ми постійно знаходимося на захисті нашої держави, і це дуже розрядило обстановку.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.